Що любить, чого не любить тривожність? Мене звати Лідія Максимчук, і, в принципі, це відео я хочу записати як відповідь своїм клієнтам. Значить, давайте розбиратися. Тривожність. Перша природа тривожності – це проблеми з гормональною системою. Часто вона є викликана, коли є аутоімунний тиреоїдит. Вам треба просто звернутися до лікаря-ендокринолога, здати Т3, Т4, ТТГ, подивитися на результати і обговорити це з лікарем. І тому та сама тривожність, вона лікується медикаментозно. Тобто там назначаються антиоксиданти у вигляді селену, вітаміни, вітамін А, вітамін Е. Але це вже не моя парафія, просто направляю вас думками, що перевіряти своє здоров'я раз в рік у ендокринолога – це нормально. Тому певна тривожність викликана виключно цим станом. Далі, коли тривожність може бути викликана обставинами. Тобто гормональна система, в принципі, нормально працює, але так складаються обставини, що у вашому оточенні є люди, які, ну, якби провокують цю тривожність. Привожу приклад зі свого життя. Значить, в мене все прекрасно, я приходжу в гості, і за столом людина піднімає тему, наприклад, шкіл. І каже, та там стільки педофілії, та там кожен вчитель, та по статистиці, там таке, і от таке, і от, і каже мені, а ти впевнена, що в тебе все в школі нормально, а ти в тебе ж четверо дітей, в тебе доньки, ти перевіряла школу, ти дивилася? І щоб ви зрозуміли, після тої розмови я сіла в машину, і я вже це їду і така, блін, а я реально ні разу не перевіряла, а я так дітей, ну, щось питаю, але я не робила ні разу їм тест на наявність якихось таких, ну, там, та, чи було в них якийсь досвід там негативний, а може і справді щось є, а я так вожу дітей в ту школу. Тобто моя тривожність є нав'язана обставинами. Гормональна моя система нормально, просто в оточенні є люди, які мені нав'язують трошки своєї думки. От. І таким чином виходить, що не я тривожна, та, а людина робить мене тривожною. Тому фільтруйте, з ким спілкуєтесь і що вам розповідають. Далі. Третя причина тривожності – це коли в людини забагато цукру, забагато кофеїну. Тобто гормональна система нормальна, люди в оточенні, ну, нормальні, але людина, наприклад, любить кофеїн і цукор. І от той, ще й на голодний шлунок. І тоді, виходить, оцей удар по підшлунковій, цей підйом інсуліну викликає такий бум емоцій. І якщо справді нема за що переживати, я це називаю кредит енергії, на цю тему є окрема лекція.
А на роботі, в принципі, все нормально, вдома все нормально. Тобто нема от такого стану, щоб була потреба в такій кількості енергії. І тоді людина починає вишукувати ту тривожність, тобто ці переживання, ну, там, де їх нема. Тому що інсулін дав отакий підйом енергії, кофеїн з цукром, він вас так як 220, так ду-ду-ду, і ви такі, так, готова вирішувати проблему. А проблем насправді нема. І ви тоді починаєте: а що це сусіди тут стільки разів припаркувалися? А хто там оце ходить? Або а що це начальник отак поводить? А їй чи дали тут? Тобто ви починаєте самі шукати ті проблеми, тривожитися по тій причині, що у вас така конська доза цукру і кофеїну, а проблем нема. Тобто ви зробили собі той шот, буст енергії, як я його називаю, а причини, тобто реальної події, ну, наприклад, там був переліт на 20 годин, та, де там з 4 пересадками, де вам потрібен був там буст, або вам справді треба в суді десь виступати, готуватися, або якісь звіти ви готуєте, або ви як бухгалтер там в кінці року, або ви мама, і у вас справді там сьогодні 2 виступи в різних дітей, в різних школах, вам треба все встигнути, не забути, то тоді прикольно, цей кава з цукром вам те, що потрібно. Але коли у вас спокійний день, а звичка пити кофеїн і цукор залишається, то тоді з'являється, коли нема проблем, тривожність з'являється, і проблем ви шукаєте на рівному місці. Окей, тут зрозуміла причина. Тепер давайте пройдемося по протоколам, взагалі, як психологи працюють з тривожністю. Тобто ендокринологи часто працюють з тривожністю разом з психологом. Тобто відправляють або до арт-терапевтів. Я теж, до речі, мала свій такий досвід після другої дитини. Так склалося, якраз було 14 рік, перше вторгнення на Україну, і так, виходить, ми переїжджаємо до Львова з чоловіком, ну, якби не по своїй волі, і мені все було складно. Чуже місто, та, я народилася зі Львова, але я вже як студентка, і я одружувалася, народжувала всіх дітей в Києві і навчалася. І це вже місто для мене, ну, було просто як спогад дитинства. І чуже місто, люди, інший темп, ритм, поведінка, мислення, плюс роботу я свою позбавилась. І в мене почався аутоімунний тиреоїдит. Я дуже похудала, і моя тривожність почала просто брати наді мною, можна так сказати, верх. І тоді ендокринолог мені сказала, що або я щось змінюю в своєму житті, або треба пити прям, ну, медикаменти, медикаменти. А я працювала з арт-терапевтом цілий рік. Чому рік? Тому що тривожність, вона базується ще на прийнятті. От.
Що я сказала свій приклад, тому що мені треба було прийняти той факт, що повернутися в Київ саме в той момент шансів не дуже було. Але я просто завмерла своє життя, я чекала, поки я туди назад повернусь. От, я далі продовжувала товаришувати з людьми з Києва, я була закрита до людей зі Львова, тобто я була така налаштована виключно, що я скоро повернусь. І тому мені цілий рік пішов на те, щоб прийняти цей факт, що я буду там жити далі у Львові і проживати це все. От, тому я навіть тоді працювала далі в онлайні на Київ, тобто я навіть не хотіла вступати якісь в стосунки по роботі зі Львовом. Так от, і я, наприклад, працювала з арт-терапевтом. Тому оцей момент по протоколу робота з тривожністю – це арт-терапія. Навіть не так психолог, як арт-терапія. По тій причині, що ти щось твориш через руки свої, потім це все розглядаєш і обговорюєш саме те, що ти створив. Тобто це про те, що ти на зустрічах говориш про те, що ти сам створив, і про те, що ти сам бачиш. Тобі не нав'язують думку. І це не коучинг. Це просто розмови про твій внутрішній стан. І то, як це робить арт-терапія, чесно, кращого не знаю. Далі, по протоколам з тривожністю, звичайно, це антиоксиданти. Вони теж, коли... Ну, я не буду тут, пропущу цю частину від нутрицевтики. Просто знайте, що це антиоксиданти. Вони допомагають зменшити оцю таку тривожність. Далі, по протоколу, якщо це робота вже з психологом, це про ваш режим харчування і режим сну. Тобто в психології є такі, як кажуть, стовпи опори, які вони, якщо вони порушені, то от під час роботи з психологом його мета їх вам поставити на місця. І один з них це є стовп здоров'я. І ясно, що мета – це допомогти вам налагодити сон, харчування, свіже повітря, прогулянку, тобто якийсь спорт і секс. Та? Це гормональна система. Ну, звичайно, виходячи з ваших обставин, тобто задоволення, давайте так, не так скажемо. От, і тому розмови з психологом будуть базуватися на цих темах, як це у вас відбувається, що ви маєте, чим займаєтесь і як ви могли би це відновити в своєму житті. Далі по протоколам іде ваше оточення, по тій причині, що є такі люди, ну я вже це сказала, а друге є обставини. Ну, наприклад, добирання, ваше добирання на вашу роботу так виходить, що це постійний стрес. Тобто, поки ви доїхали, поміняли 3 маршрутки, 2 метро, і ви вже так знервувалися, що там один затримався, там не встигли на пересадку, тепер ви запізнюєтеся, а та не зупиняється на тій зупинці, а там просто великий корок, або ви їдете через все місто на машині і насичений трафік, в результаті ви ну, якби теж виснажуєтесь. Тобто є такі обставини, які просто, якщо змінити, стає легше. І тоді, коли я працювала над прийняттям Львова, наша обставина стала те, що ми змінили місце проживання на такий район, який мені подобався, який я хотіла, який я бачила, відчувала, що це те, що мені треба. І повірте, деякі речі мені справді ну, просто щезли. Щезли як момент переживань. Мені дуже важливо було, щоб в нас була там своя площадка, щоб діти, якщо і забули там якусь іграшку, або не так, що вони, поки я відвернулася, і вже хтось там, вибачте на слово, вкрав, тому що ми до цього ходили, жили в центрі і гуляли на площадки в центрі, а там завжди були тільки зальотні діти, тобто таких місцевих було дуже мало. Центр є центр. І для мене оцей момент, що я там відвернулася, поки пішла вліво-вправо, іграшку вкрали, дитина вже переживає, коляску забрали, ну, ту дитячу з коляски вкрали, при мені неодноразово там на тій площадці підбігали хлопці, виривали сумки з колясок, в тих мам це паніка, це все. Все-таки на площадках на районі такого немає. І виявляється, я просто поміняла собі площадку на район і цілий мінус тої тривожності. Тобто я вже, гуляючи на площадці, відчувала себе комфортно і в безпеці. От. Що далі? Далі по протоколу це йде окремим пунктом, це вміння відпочивати, тому що тривожність часто буває від перенавантаження. Є такий момент, коли людина не вміє відпочивати. І це часто на консультаціях я розбираю це в деталях. Вона просто не вміє відпочивати. Так складається її день, час, що немає відпочинку. Тобто вона ніби на відпустці, але думками вона там в якійсь проблемі. Тобто вона не вміє відключатися, переключатися або відключатися. І отут турбота про себе, складається обов'язково список таких речей, як якщо я себе люблю, то що я собі дозволяю. І чесно скажу, коли я робила цю вправу ще тоді, я пам'ятаю, написала «іти пісяти, коли я хочу». Працюючи психологом, мені здавалося, що якщо я скажу клієнту під час консультації, вибачте, я хочу в туалет, ну це типу якби дуже непрофесійно і неправильно. Але ви знаєте, коли я дозволила собі це говорити, всі кажуть, о, окей, я теж хочу, о, я теж хотів, або там, та нормально, я якраз тут відповім на повідомлення. <laughs> Тобто люди прям виявляється, що їм не просто пофіг, що я йду пісяти, що це не професійно, і взагалі, в принципі, було навіть на руку, що я кудись відволічусь там на ті 2 хвилини. От, <coughs> я пам'ятаю, я тоді це написала, сиджу і думаю, і справді, піти попісяти, коли ти хочеш. Можете посміятися разом зі мною. Зараз в мене це ок, але тоді, багато-багато років тому, це було, це який був 14 рік.
От, і складаєте такий список, коли я себе люблю, як це. Та? Далі туди складаєте список, а як зі мною вже не можна. Ну і пише, там, не можна на мене вже кричати, або там не можна мене звинувачити у всьому, або там не можна до мене запізнюватися, або не можна там, ну, так, ото, то, то, що ви там пишете. Ще один список є, а як я вже більше не хочу. Тобто не можна це якби людей до вас, а як я не хочу, це саме вже, що ви саме не хочете. А я там, що я не хочу там сама готуватися до Різдва, або всі разом, або ніяк там. Та? Це згадала просто історію клієнтки. У них великий будинок, і вона там готувалась до Різдва. Вона сказала, більше я так не хочу. От, далі там, я більше не хочу, наприклад, добиратися на роботу більше години. Я більше не хочу, що там їздити на такій-то машині, або там я більше не хочу, щоб отак чоловік там зі мною проводив час. Тобто, коли ви пишете ось такі списки, їх три, ви дуже починаєте чітко чути себе, відчувати себе. І повірте, як тільки ви напишете це списком, все почне у вас змінюватися. Бо коли ви визнаєте, що ось так, оце є правда, це називається піти в правду, магія відбувається і це починає щезати з вашого життя. От. Тому давайте підсумуємо. Відповідаючи на питання, що ж таке тривожність, що вона любить чи не любить, я скажу так. Обов'язково треба робити перевірку гормональної системи гормонів. Це обов'язково. Тут ніяк. Далі, поки ви її не зробили, подивіться свій графік. Чи є у вас хоча б один раз в тиждень 10 тисяч кроків? Обов'язково свіже повітря. Та? Бо коли ви йдете, картинка міняється, вмирає певна частина мозку, яка відповідає за думки, і ту ж саму тривожність. Вона зупиняється і, виходить, ви маєте, от поки ви йдете, там ті півгодини, 40 хвилин, ви маєте паузу. Ваша нервова система відпочиває. Що може бути кайфовіше? Далі. Ви дивитеся, чи є у вас прийом гарячої ванни, чи є такі, якщо в душ, або просто попарити ноги, це коли ви без телефону, не миєтесь в цей момент, не відмиваєтесь, а саме отой релакс ваших, там, не знаю, 10 хвилин, саме просто релаксу. Далі ви обов'язково дивитесь такий момент людей, які, ну, тобто ви маєте подивитися після розмови, з ким ви починаєте відчувати себе тривожно. Ну і мінімізувати ці. Ну, тут вже вибір за вами, знаєте, якщо ви кайфуєте, то окей. От, немає людей, від яких, ну, не можна сказати стоп. Це виключно ваше рішення. І такі ж самі обставини. Ну, з обставинами завжди складніше. Деколи їх так швидко не зміниш, але деякі обставини ми міняємо дуже швидко, коли особливо бачимо, що вони вже не працюють.
Я тут про себе скажу, я ввожу дитину, вона займається в мене в поліцейській академії старшій, і нам їхати по всім коркам хвилин так 45, і назад я їду вже по всім коркам, деколи всю годину, тобто 55 хвилин. А плюс я беру двох молодших дітей, плюс, якщо ми ще її чекаємо там 3 години, ми ще десь їмо. І робивши ці списки, я зрозуміла, що це настільки для мене виснажливо, що наступний день я дуже втомлена. Тобто ми виїжджаємо з дому у 4:15, а вертаємося 9:30. З добиранням і з тим заняттями. І у вівторок я вже просто ніяка. У мене вівторок почуття п'ятниці. От, і тепер я беру просто і замовляю таксі. Деколи вожу, якщо там є певні умови, але переважно я тепер замовляю таксі. Ви знаєте що? Звучить ніби дорого, але якщо взяти мій час, що ми ще їмо, я їду з молодшими дітьми, і оцей, ну, тобто всі фактори, мені викликати таксі набагато дешевше, ніж... А, і плюс чоловік її може забирати, він ввечері все одно вертається додому. Він каже, та прекрасно, я своє посижу в машині, пороблю, почекаю її. А до цього, коли я це все робила, я думала, що це обставина, яку нереально змінити. Все реально. Я вас обнімаю. Якщо вам сподобалось або є коментарі, запитання, коментіть, питайте. Люблю вас і на зв'язку. Ставте лайки, підпишіться, будь ласка.